Почнемо з першого етапу. Перед тим, як запускати рекламні кампанії, вам потрібно чітко визначитися з рекламною ціллю, з якою ви будете працювати. Якщо ми говоримо про запуск реклами в Instagram, то я б виділив одразу дві рекламні цілі, з якими ви будете частіше працювати. Перша з них – це трафік, друга – це взаємодія або ж повідомлення в Дірект. Тобто це одна і та сама ціль. Відповідно, в чому у них кардинальна різниця? Якщо ми працюємо з трафіком, то трафік приводить аудиторію на вашу сторінку, людина переходить саме на Instagram-сторінку, може переглянути весь контент, який у вас є в Instagram, після цього продовжити взаємодію з вами або підписатися. Якщо ж ми працюємо з рекламною ціллю взаємодія або повідомлення в Дірект, то клієнт після того, коли побачив нашу рекламну ціль, може одразу потрапити до нас в Дірект, відповідно в повідомлення. І ми одразу з ним починаємо вести комунікацію. Це кардинальна різниця між двома рекламними цілями. Для того, щоб зрозуміти, яка саме рекламна ціль буде працювати краще у вас, я б рекомендував би вам спочатку протестувати обидві рекламні цілі. Це можна зробити наступним чином. Ви виділяєте 2 тижні, наприклад, для роботи з рекламною ціллю трафік, порівнюєте, яка кількість заявок, яка вартість заявки, яка вартість продажу у вас отримується за цей період. Після цього ви тестуєте 2 тижні рекламну ціль взаємодія або ж повідомлення в Дірект. Так само фіксуєте для себе основні рекламні показники, такі як вартість заявки, вартість продажу, порівнюєте ці показники і після цього визначитесь, яка рекламна ціль буде краще працювати в вашому бізнесі. Окрім цього, можна ще додати дві рекламні цілі, з якими ви можете також стикатися в запусках рекламних кампаній. Перша з них – це лідформа. Ця рекламна ціль більше підходить для того, якщо нам потрібно отримати якусь додаткову інформацію від клієнта. Це може бути або номер телефона, для того, щоб зв'язатися з ним і обговорити подальшу взаємодію або співпрацю, або ж електронна адреса, куди ми можемо відправити комерційну пропозицію. І друга рекламна ціль – це продажі, вона більш актуальна для роботи з сайтом. Отже, ви визначились з рекламною ціллю, тепер наступний, але не менш важливий етап – визначитися з рекламним бюджетом.